Азербайджан профінансує відбудову та будівництво з нуля чотирьох об'єктів інфраструктури в Ірпені. Під час візиту до міста підтвердив посол Азербайджану в Україні Сеймур Мардалієв.
Украина и Азербайджан друзья, и я думаю, что в этих тяжелых условиях, которые сейчас Украина находится, друзья должны помогать. И, как говорится, друг познается в беде.
Разом із головою Київської обласної військової адміністрації Миколою Калашником та ірпінськими управлінцями посол відвідав усі чотири локації в Ірпені, де реалізовуватимуться проєкти. Зокрема, це Центральний будинок культури. Його називають найскладнішим у відбудові та одним із найдороговартісніших, бо планується зберегти історичну вхідну групу будівлі. Також Азербайджан береться і за Ірпінську дитячо-юнацьку спортивну школу, де частина будівлі повністю згоріла у березні двадцять другого.
Це було влучання, пожежа, на жаль, знищила все. Відновленню не підлягало. Ми розробили проєкт, проєктна документація є, з експертизою готова. Ще двадцять третього року можемо провести коригування. І
А ось тут, на місці старої комунальної будівлі на вулиці Слов'янській, має з'явитися чотириповерховий арт-центр. Його будівництво теж профінансує уряд Азербайджану. Так само, як і зведення з нуля житлового будинку на Гостомельському шосе три. Ремонту він не підлягав, тож його давно знесли.
розглядається будівництво багатоквартирного житлового будинку відповідно до нових вимог державних будівельних норм. Будемо дивитись в першу чергу, щоб забезпечити людей, які втратили своє житло квартирами в цьому будинку. Також просимо наших азербайджанських партнерів розглянути можливість створення першого поверху як приміщення більш загального призначення, не квартирного типу, щоб там можна було розмістити або якісь соціальні центри, або заклади якогось соціального обслуговування, можливо, медичну амбулаторію чи ще щось.
За словами виконуючої обов'язки Ірпінського міського голови Анжели Макеєвої, Азербайджан – багаторічний надійний партнер Ірпеня, тож чекати на початок реалізації згаданих проєктів доведеться недовго.
Зараз ми чекаємо на державному рівні узгодження там деталей, і після цього вони сказали, що в них є можливість почати будувати всі чотири об'єкти одночасно. Я думаю, що все дуже швидко відбудеться, тому що це особисто на контролі у пана Кулеби Олексія. Сподіваємося, що вже по весні ми почнемо будівництво.
Під час свого візиту в Ірпінь делегація гостей також відвідала об'єкти, які вже допоміг відновити Азербайджан. Зокрема, азербайджанська компанія «Сокар» профінансувала відновлення після бойових дій ліцею «Лінгвіст», утеплення і ремонт фасаду та капітальний ремонт укриття. Також завдяки «Сокару» відремонтували фасад міської поліклініки, а також зараз облаштовують там укриття.
Есть If we're here, it means that Azerbaijan will continue uh, the Ukraine and particularly to the city of Irpin uh, with uh, its restoration, and I'm very grateful to uh, the uh, the uh, head of the regional administration and the uh, oblast for uh, joining.
Якщо ми зараз тут, то це означає, що Азербайджан продовжує допомагати Україні та, зокрема, місту Ірпінь. Сьогодні ми проінспектували проєкти, які вже втілені, та обговорили, що ми плануємо робити далі. Це будуть вже більші інфраструктурні проєкти, зокрема гуманітарна та соціальна інфраструктура, зазначив посол Азербайджану в Україні Сеймур Мардалієв.
Дякую за сьогоднішній візит пана посла. Дякую за те, що ми самостійно сьогодні пройшли безпосередньо по об'єктам, проговорили плани і зараз в робочому порядку знову ж таки напрацювали інші методики. Це врахування проекту першої леді щодо Центру ментального здоров'я, наближення безпосередньо в кроковій досяжності закладу охорони здоров'я амбулаторії, яка дасть можливість відвідувати тут мікрорайону сімейних лікарів. І знову ми продовжуємо працювати, нарощувати наші взаємовідносини і показувати приклад взаємодії.